На початку 1980-х років перспективний молодий підприємець на ім'я Стів Джобс відвідав Японію з невеликим робочим візитом та можливістю зустрітись з Акіо Морітою, співвласником та головою Sony. Завжди уважний до деталей, Джобс помітив, що працівники заводів Sony носять однакову уніформу. Моріта пояснив, що після Другої світової війни люди буквально не мали нормального одягу, і компаніям на кшталт Sony доводилось дбати про своїх співробітників, надаючи їм хоч якийсь одяг. Молодий інноватор так надихнувся цією історією, що побудував свій власний бренд на основі однієї з найвпливовіших філософсько-культурних концепцій сьогодення. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про мінімалізм та розкриємо секрет магнетичної привабливості фірмового луку культового інноватора Стіва Джобса.
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots.
Ні для кого не секрет, що Стів Джобс був також відомий своїм культовим гардеробом, який складався з чорної водолазки, синіх джинсів Levi's 501 і кросівок New Balance. Цей характерний образ настільки тісно асоціювався з бізнесменом, що навіть був названий уніформою Джобса. Гардероб Джобса відображав не лише його мінімалістичний підхід до дизайну, але й прагнення зосередитись на тому, що, на його думку, справді має значення. Простота його одягу була певною мірою елементом візуалізації, уявлення про його відданість інноваціям і відмову від непотрібної надмірності. Для репрезентації цієї ідеї після спілкування з Акіо Морітою Джобс звернувся до японського модельєра Ісей Міяке. Власне, знаменита чорна водолазка була знайдена в магазині дизайнера. Светри, створені Міяке, виготовлялись із високоякісного легкого трикотажу та мали охайний вигляд. Джобс купив їх безліч, гарантуючи, що один із них буде завжди у нього під рукою. Ця відданість його фірмовому зовнішньому вигляду не лише відображала хист Джобса до простоти та ефективності, але й уважності до деталей. Джинси Levi's і кросівки New Balance, які завершували стилістичний образ Джобса, тільки якнайкраще підкреслювали його концепції простоти та функціональності. Джинси Levi's 501 – це класична робітнича уніформа американця, візитівка стилю кежуал та просто функціональний одяг. Тоді як кросівки New Balance – це не лише прояв комфорту, але й засіб для підтримки активного способу життя. Культовий гардероб Джобса не лише відображав його особисті стильові уподобання, але й став потужним символом його відданості своїй роботі. Усунувши вибір щодо того, що одягати щодня, він звільнив свою розумову енергію, щоб зосередитись на більш важливих рішеннях у своєму житті.
Рішення Джобса носити одне й те саме вбрання щодня також відображало його бажання бачити послідовність та передбачуваність у своєму житті. Він був відомий своїми строгими розпорядками і звичками, а чорна водолазка стала частиною його ретельно підібраного образу. Ця уніформа також вплинула на маркетингову стратегію продуктів Apple, оскільки вона посилювала ідею простоти та елегантності, яку він намагався візуалізувати через свій бренд. Іншим аспектом прихильності Джобса до своєї уніформи був його бунтарський дух. У галузі, яка відома своїм повсякденним дрес-кодом, Джобс яскраво виділявся, дотримуючись власного унікального стилю. Це відображало його зневагу до традиційних корпоративних норм і бажання кинути виклик статус-кво. А його модний вибір тільки якнайкраще відображав цей аспект особистості. Згодом характерний стиль став символом його незалежного мислення та підходу до бізнесу та інновацій. Джобс розумів силу візуальної символіки і використовував свій одяг як інструмент для посилення голосу свого особистого бренду та можливості додатково заявити про свої цінності та пріоритети. Мінімалізм має свої практичні переваги, наприклад, допомагає оптимізувати ваш бюджет і уникнути безладу. Прихильники цього стилю або навіть способу життя концентрують увагу на іншому методі споживання, і ми спробуємо зрозуміти, в чому його суть і що стоїть за лаштунками такого вибору. Наш мозок постійно знаходиться у пошуках закономірностей. Ці якоря є певним чином нашими орієнтирами, завдяки роботі яких ми володіємо здатністю порівнювати і розуміти будь-яку нову інформацію, яку отримує наш мозок. Хоча це і дуже суб'єктивно, але саме таким чином ми надаємо цінності звичайним предметам та повсякденним діям у нашому житті. Більшість людей, без сумніву, щоночі сплять у ліжку. Для мозку це щось більше, ніж просто звичайна рутина. Це орієнтир, що пов'язує наше сприйняття з ліжком, а ліжко зі сном. Але, наприклад, можливо, для вас або ваших близьких, які зараз знаходяться на фронті, така буденна річ стала справжньою розкішшю. Тільки ми опиняємось в умовах, де буденне стає недоступним для нас, як одразу починаємо розуміти цю постійну цінність. Або, як каже стара приказка, ти не дізнаєшся, що маєш, доки не втратиш це. Те саме порівняння відбувається з процесом усвідомлення з тим, хто ми є і що у нас уже є. У психології це звучить як теорія соціального порівняння у дії. Порівняння певною мірою може сприяти особистісному зростанню та зовнішній мотивації. Але коли соціальні мережі з усіх усюд повідомляють нам про чуже розкішне життя, легко потрапити в пастку каяття, вини та деструктивної поведінки. І ці наші незліченні соціальні порівняння ставлять під загрозу наші стосунки з самим собою.
Саме тому так багато людей у цілому світі обирають для себе цю, здавалось би, легку концепцію. Такий підхід допомагає людям відчувати себе впевненішими в собі і не звертати увагу на непотрібні дрібниці. За роки своєї популярності мінімалізм еволюціонував від стилю життя до візуальної тенденції, яку бренди використовують, щоб залучити споживачів, яким подобається спокійна монохромна естетика. Правило гри для брендів просте: чим вище їх залучення, тим вище місце вони займають у піраміді брендингу. Ця гонка мінімалістичних естетичних озброєнь породила цілий комерційний клас візуально псевдомінімалістів. Такі бренди, як Uniqlo, націлені на завзятих мінімалістів, які практикують стиль життя лише через свою естетику. Японську естетику Uniqlo зазвичай описують як мінімалістичну та універсальну для будь-якого випадку. Ні поні, ні логотипів, ні поло. Колись таким був їх рекламний слоган. Але замість того, щоб прибрати безлад, тут криється парадокс. Візуальні мінімалісти споживають більше, щоб припустити, що вони мають менше, що перетворює мінімалізм на порочне коло споживання. А це не те, до чого прагне мінімаліст. Сорочку, яку ви носите зараз, можна порівняти з будь-якою іншою сорочкою у гардеробі, яку ви могли б носити. Якщо ми постійно думаємо про те, що ми могли б носити, ми піддаємось порівнянням, зменшуючи цінність того, що ми маємо в даний момент. У результаті ми постійно прагнемо заповнити порожнечу задоволенням. За мудрими словами Теодора Рузвельта, порівняння – злодій радості. І хоча ми все ще прагнемо отримати задоволення від постійних покупок, мінімалісти приймають це близько до серця і знаходять способи уникнення цього процесу. Для мінімаліста розгляд основ ієрархії потреб та заповнення місця тим, що приносить їм користь, є непорушним зобов'язанням. Зобов'язання перед собою у прийнятті передбачуваних рішень всупереч мінливим емоціям. Хоча багатьом із нас важко вести мінімалістичний спосіб життя, саме це прагнення захищає наш мозок від імпульсивності, яка може стимулювати емоційні покупки та надмірну споживчу поведінку. За допомогою цього своєрідного щита ми уникаємо будь-якого прагнення до соціальних порівнянь. Бажання – це страждання, сказав Будда, і хоча мінімалісти можуть певною мірою з цим погодитись, найкраще це резюмує Епіктет. Задоволеність приходить не так від великого багатства, як від небагатьох бажань. Говорячи про мінімалізм, мінімалістична естетика, яка наразі захоплює багатьох користувачів Pinterest, також відображає естетичні уподобання Заходу. Хоча мінімалізм, як правило, виражається через просте та рідкісне споживання, він також популярний у окремих людей, які обирають пастельні та монохромні палітри. Простий пошук у Google або Pinterest за запитом «мінімалістичний інтер'єр будинку» або «мінімалістична мода» приводить нас до зображень предметів, які здебільшого дотримуються монохромної або нейтральної кольорової палітри. Нещодавно опубліковані дані з досліджень стверджують, що кольори повільно зникають у світі, а повсякденні предмети стають сірішими.
Це не зовсім незбагненно, коли ми бачимо зростаючий інтерес людей до нейтральних відтінків. Тренд на сумний беж, термін, введений користувачем TikTok Гейлі Дерош, підкреслює привабливість ультрамінімалістичних і нейтральних дизайнів і кольорових палітр. Дерош назвала свій обліковий запис TikTok That Sad Beige Lady, де вона публікує жартівливі відео, які висміюють цю тенденцію та те, як багато мам залюбки замінюють звичайні пастельні та барвисті палітри дитячих речей на бежеві та інші нейтральні кольори. Дерош пояснює, що оскільки ця естетика асоціюється з дорогими та екологічно чистими брендами, вона також говорить нам і про певний соціальний статус. Сумний бежевий не обов'язково обмежується одягом та іграшками для немовлят, але також стосується інтер'єру будинків та вибору одягу для дорослих. В індійській культурі, на відміну від скандинавської, наприклад, класичним естетичним вибором є максималізм. Але сьогодні все більше індійських наречених обирають нейтральні кольори замість традиційно яскраво-червоних для своїх весільних сарі. Ймовірно, під впливом таких індійських знаменитостей, як Алія Бхат і Кіара Адвані, які відмовились від червоного і обрали колір слонової кістки та пастельні рожеві відтінки у їх великий день. Що означає перевага мінімалістичної естетики? Чи означає це, що індивідуальна культура втрачає свою унікальність, чи люди, можливо, хочуть соціально продемонструвати свій витончений смак через мінімалістичний вибір? Ідеї мінімалізму прославляють чистоту, простоту та стриманість. Поява мінімалістів, таких як Макс Мара, Кельвін Кляйн і Рей Кавакубо в 90-х роках, тонко відображає епос тієї епохи. Тоді мінімалістична естетика, що віддзеркалювала гармонію та рівновагу через вираження редукціонізму, тонкого пошиття та трансформаційного одягу, стала справжнім ковтком свіжого повітря. Як пояснює Кельвін Кляйн, мінімалізм – це філософія, яка передбачає загальне відчуття рівноваги та знання, коли потрібно чогось позбутись. І навпаки, максималізм зосереджується на естетиці надмірності. Він відзначає феномен експерименту та екстравагантності через стилізацію, декорування, сміливі візерунки та мистецтво бути на межі. Озираючись назад, можна сказати, що такі дизайнери, як Ів Сен Лоран, Крістіан Лакруа, Версаче, Олександро Мікелес, Гуччі та багато інших, обігравали концепцію максималізму. Яскраві кольори, суміжність багатошарових тканин і привабливі текстури вказують на еклектичний дух максималіста. Покійна сторічна богиня моди Айріс Апфель ідеально підсумовувала це у своїй біографії в Інстаграм. Більше – це більше, а менше – це нудно. Наш споживацький вибір є розширенням або частиною нашої ідентичності, який також говорить про наш настрій і емоційний стан. Обидві естетики мають різний набір цінностей і вірувань, пов'язаний з нами залежно від того, як ми їх сприймаємо.
Концепція мінімалізму та максималізму і надалі ґрунтується на багатьох факторах, починаючи від впливу мистецтва, дизайну, моди, платформ соціальних медіа, до голосу модних блогерів, редакторів та впливових осіб. З неминучою кліматичною кризою та соціокультурними практиками майбутнє моди є досить нестабільним. Зміна естетики змусить нас все більше замислюватись над мінімалізмом, який зосереджується на скороченні виробництва одягу, його переробці та повторному використанні. Але це зовсім не означає, що ми повинні купувати багато бежевого. Нейтральні кольори – це ще не мінімалізм. Якщо кількість вашого одягу збільшується, навіть якщо він увесь монохромний, а з прикрас ви не маєте нічого масивного, окрім 30 різних тоненьких кулонів, це не відповідає концепції мінімалізму. І навпаки, ви можете любити яскравий одяг, але ви не будете купувати надміру. Це може бути, наприклад, оранжева сумка від Hermes, модель якої для вас зручна. Тому ви не купуєте багато інших сумок, яким би мінімалістичним не здавався їх дизайн. А розуміючи свої пріоритети і комфорт, обирайте те, що для вас є знайомим і зручним. Мінімалізм і максималізм – це синоніми інь і янь, протилежності, але взаємодоповнюючі. Вони знаходяться на крайніх протилежних кінцях спектру, що визначає наші примхи та фантазії. Але знову ж таки, ми не зобов'язані обирати щось одне. Йдеться не про менше це більше чи більше це більше, а про вибір того, що приносить вам найбільше задоволення та визначає ваш стиль. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячна вам, якщо ви залишите вподобайку і свій коментар. Що вам подобається більше – мінімалізм чи максималізм? І що особисто для вас значить бути мінімалістом? Також буду вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал і поставите дзвіночок, щоб не пропустити новенькі відео. А кому цікаво ознайомитись з моїм іншим контентом, запрошую вас підписатись на мої сторінки в Інстаграм. Буду дуже рада бачити вас там. А на сьогодні буду прощатись. Дякую вам за увагу і па-па!